двадцять років – це шлях, який органічно поєднаний з історією нашої країни. Творилася держава, реформувалася і економіка. Пошук ефективного власника не завжди увінчувався успіхами, але люди, які здійснювали державну політику, це досвідчені професіонали, юристи, економісти і навіть педагоги.
Нам приємно відзначити, що колектив є надзвичайно організованим, мобільним. Я б сказав би, одним із високоінтелектуальних колективів у нашій області.
Михайло Чигир від імені голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради вручив нагороди працівникам регіонального відділення Фонду державного майна. А колишній заступник голови обласної державної адміністрації часів започаткування приватизації та її масового охоплення Володимир Матюшенко згадав основні позитивні і негативні моменти історії реформування державного майна.
Основна ідея була приватизації — знайти ефективного власника. І я б сьогодні, з огляду на те все минуле, сказав, що вона така теорія тільки дотримана в сфері торгівлі, громадського харчування і побуту.
Сьогодні регіональне відділення виконує важливе державне завдання. Здійснюється контроль за дотриманням вимог чинного законодавства щодо виконання умов приватизації, ефективне використання майна шляхом передачі його в оренду приватним структурам. І все це сприяє наповненню бюджету та розв'язанню соціальних проблем.